Люда, я знаю, що ти постійно відвідуєш бізнес-події компанії Coral Club, і зараз ти теж прилетіла на подію у Порто.
Так.
Для чого ти їздиш на ці події? <clears throat> Яка у тебе мета?
Це дуже важливо для мене, тому що на цих подіях я бачу нашої компанії об'єми, от який об'єм, і він просто безкінечний. От якщо немає кінця у нашому всесвіту, так само і немає кінця можливостям в нашій компанії. Тому що бізнес в нашій компанії зосереджений у цілому світі. Я можу мати консультанта з любої країни світу, також доставку може людина оформити з любої точки світу, і навіть якщо вона переміщається, так як зараз люди, які люблять подорожувати, вони місяць живуть в Америці, другий місяць вони живуть вже в зовсім іншій країні, в Казахстані, наприклад. В людини є свій номер консультанта, є свій лічний кабінет особистий. Людина просто заходить, змінює країну і отримує доставочку продукції до себе в те місце, де вона на даний момент знаходиться. Я вважаю, що це дуже наші можливості розширяє і комфорт для користувачів. От я як користувач, я завжди користуюся продукцією, і якщо я люблю подорожувати, і я в іншій країні і хочу замовити, я з легкістю це роблю. Мені не треба перереєстровуватися в новій країні, тому що моя реєстрація працює у всіх країнах світу.
Я знаю, чому ти так говориш, бо ти раніше була лідером у іншій компанії, і там трошки інші правила.
Так, там тільки була компанія зосереджена в Україні, і я, переїхавши в Португалію 7 років назад, я втратила цю роботу. Я втратила можливість далі працювати в цій компанії, тому що ця компанія була обмежена тільки однією країною. Тому я з великою радістю пішла на бізнес в Coral Club, тому що я бачу тут перспективу. Тому що я не знаю, де я буду жити завтра. А в компанії Coral Club є така можливість жити в будь-якій країні світу і мати свій бізнес, і мати консультантів з любої країни світу. Це дуже багато вартує вкладати свою силу і енергію іменно в цю компанію.
А як ти, при яких обставинах ти дізналась взагалі про компанію Coral Club?
Ой, ну в компанію Coral Club я прийшла на здоров'я, тому що після народження четвертої дитини подружка моєї мами, яка вже взагалі не в компанії і навіть не знаю, чи користується продукцією.
А хто тобі сказав?
Але я вже тут залишилася, вкорінилася, і я їй вдячна за те, що вона познайомила мене з компанією.
Це супер. І я знаю, що ти зараз шукаєш компаньйонів, кому теж актуально, хто хоче будувати бізнес не на цигарках, не на алкоголі, а саме дарувати людям здоров'я, навчати їх, да, що треба робити, дуже прості кроки, не поїть, чистить, годувати, готовими зібраними програмами, розробленими вже спеціалістами.
Так.
Тому
І так само от мені цікаві люди, які усвідомлено розуміють, що своїм здоров'ям треба займатися кожного дня. От як ми зранку встаємо, чистим зуби, вечором лягаємо спати, чистим зуби, отак ми кожного дня маємо дбати про своє здоров'я. Не попила водичку день-два і бади один раз, і маєш бути здорова, а кожного дня ти вносиш вклад в своє здоров'я. Тому я шукаю саме таких людей, які розуміють, що якщо не помастиш, не поїдеш. Так?
хочу тобі зробити комплімент, бо ти мама 5 дітей, у тебе, не буду говорити, скільки тобі років, але старшій донечці 20, а ти виглядаєш, ну, прямо дуже супер.
Так.
І всі говорять, що здоров'я – це найбільша цінність, але чи люди інвестують у здоров'я як у найбільшу свою цінність?
Оце точно. Люди наші зараз чомусь не цінять те, що можна інвестувати в себе. А зараз саме такий час, де ми мусимо вкладати, наш просто всесвіт змушує вкладати саме тільки в себе, тому що все, що є в цьому світі, це ти, це твоє життя, це твій організм. В нас немає другого організму, у нас є тільки один. Тому, якщо ми будемо вкладати у свій всесвіт, в свій організм, тоді і всесвіт буде нам давати можливості, і ми будемо мати те, до чого ми прагнемо.
Дякую тобі.
Дякую.
Успіхів тобі.